Привіт!
Всім привіт.
Всім привіт! Чим займаємося?
Е, кубом.
Кубом.
Кубик.
Чим ми тільки не займаємося? У нас морозець на вулиці. Зараз Орестуня поїде стригтися, да? Зачіску гарну зробиш. Ну, а ми будемо на господарстві. Всім гарного дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі вже, мабуть, всі попили. Орестунька, якщо до однієї палички додати ще одну паличку, скільки буде разом паличок?
Е, Два штуки.
Два штуки, правильно. А якщо до однієї палички і додати дві палички, скільки буде разом?
Е, Два штуки.
Ні, не два штуки. Ну порахуй, скільки тут паличок кубом.
Один, два, три.
Три буде, правильно. А якщо дивись до двох паличок і ще дві палички додати, скільки разом? Ану порахуй.
Е, д- д- Один, два, три, чотири, п'ять.
Ні. Ану гарно порахуй, неправильно.
Один, два, три, чотири.
Чотири, правильно. А скільки на ручці пальчиків? Скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість аж. А де ж ти шостий взяв? Ну ще раз порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну де ж шостий? Ну диви. Один, два, три, чотири,
П'ять.
п'ять,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім.
вісім. Ну, хай буде вісім.
А чого вона так їде?
Там сидить маленький дядько і їде
А де?
в лодці.
Покажи де.
Ну, ти там бачиш, придивись.
Ні, придивись туди в кабіну. Є там дядько? В кабіну, де кабіна?
Я не знаю. А де кабіна? А де він?
Подивись там всередині, уважно подивись, ближче подивись до очей, ближче піднеси. Поверни, по кругу поверни. Подивись, роздивись, є там хтось всередині? Нема. Ану уважніше дивись. Ближче. Нема. Що ж це таке? Може, там просто батарейка стоїть? Може, там просто батарейка стоїть і вона крутить мотор, і вона так їздить?
Що там? Воно так по кругу їде.
Да.
А чого по кругу?
Ну, бо вона так їздить по кругу, миска кругла, і вона їздить вперед, постійно їде, і так виходить, що воно по кругу, зрозумів? А батарейка знизу ставиться, подивись. Бач, там зам- з- закру- з- закручений шуруп, батарейка тут стоїть. І вона крутить, за допомогою батарейки крутиться мотор, і вона їде, зрозумів?
А чого вона вперед і вниз?
Ну так.
Ви
Також дуже класну інформацію дізналась про Інстаграм. Ніби як планується прибирання ось цих цифр, просто, можливо, колеги зараз побачать це сторіс, вам буде цікаво. Планується прибирати ось ці цифри, де в мене там пише один і три мільйони підписників, там вісімсот тисяч підписників. Інстаграм планує ці цифри прибирати, буде вирішувати тільки перегляди сторіс, перегляди рілс. В останні роки стало ясно, що цифра не грає ніякої ролі, там тільки в агентствах, десь або коли ти пишеш якусь співпрацю в готелі і так далі. На сьогодні буде вирішальним тільки перегляди. Перегляди сторіс та рілс. Факт, який ви маєте знати про мене, я людина, яка в будь-яку поїздку, коли приїздить, в перший день має купити подарунки всім. Ну, можливо, через те, що я їду зазвичай в якісь робочі поїздки, тому в мене часу потім немає. Сьогодні я зробила всі, майже всі закупки. Це зараз не хочеться показувати, хочеться приїхати додому і вже красиво все зняти при гарному освітленні. Тут, як ви вже зрозуміли, шопінг чоловіку і мені. Можу показати от єдине, сумочку взяла, слухайте, мені так сподобалось. Саме такого красивого рожевого кольору, блін, ну зараз не передає. І мені сподобалась сама текстура тканини. А з цікавого, я вперше в Франкфурті побачила лол для хлопчиків. Лол Boys. У мене Орест дуже любить щось розпаковувати. І взяла, як в дитинстві, ось ці такі, як вони звуться? Я не знаю, як правильно вони називаються. Ти крутиш, там міняються різні кольорові штуки. Взяла дві. Такого не бачила в нас в Україні. Значить, взяла марку, скласти лінійку в школу самому від Лего, олівців від Лего, блокнот з ручкою від Лего, фломастери чи ручки від Лего, я так і не зрозуміла. Колекціонує скейти.
Взяла йому скейти. Взяла вок італійський новенький. Зараз хочу перед сном почитати, підготуватись до завтрашньої конференції. А, завтра має бути насичений день. Все, дякую, що ви зі мною. Ну, це подарунки ж не всі, звісно. Ще батькам це все вже покажу вдома. Right now, I am at Samsung Technology event, the event called World of Samsung. I'm happy to be part of this event. Let's go inside together and see what happened. Приємно, звісно, бути частиною міжнародної виставки від Samsung. Сьогодні ми побачимо вперше новинки, які будуть скоро в Україні, можливо, щось в наступному році. Але вже, що я бачила, пральна машинка неймовірна, телевізори, просто, знаєте, от хочеться сидіти і дивитись. Дуже красиво, ще початку не було, сьогодні будуть презентувати, розповідати. Ми поки ходимо, знайомимось. Звісно, все на штучному інтелекті, як ми бачимо, основа буде це. І ось там будуть презентації. Сьогодні вже чекаємо.